Вітаю, друзі! Мене звати Максим Несвітайлов, я політолог та політичний консультант. Сьогодні третє вересня, і ми будемо говорити про те, що королева деменції Дональдіна Трампампоне скликала прес-конференцію і явилась на цей світ, показавши, що вона жива. І, звісно ж, як завжди, не обійшлось без купи крінжових заяв, про які ми будемо з вами говорити, а також розберемо з вами військовий парад у Пекіні, який фінально окреслив собою, як же буде виглядати ця вісь зла, проти якої всім нам, цивілізованим людям, так чи інакше доведеться боротись. Та будемо ми про це говорити лише тільки з тими, хто підписався на цей канал, поставив вподобайку та дзвіночок, щоб не пропускати нічого цікавого зі світу політики та міжнародних відносин. Отже, так, знову наші всі е, мрії, надії, сподівання зруйнувались. Е, Дональд Трамп таки живий і, ну, відносно здоровий, вийшов до журналістів і почав говорити. Почав говорити він якраз з того, що сказав, е, до речі, чув, що е, мене називали мертвим. Ви бачите, живий, fake news, все, все добре. А ручка то в кілограмі гриму, нібито, а що ж приховувати, якщо все добре, але, ну, на всякий випадочок, так, не будемо сильно світити. Е, ну, як і в попередньому відео я говорив, ми тут конспірологію не розводимо, ми довіряємо якійсь перевіреній інформації, навіть якщо це не офіційні джерела, то це мають бути якісь солідні джерела. Е, якби щось таке трапилось, то інформація досить би швидко вийшла назовні. Це так не працює, як там за часів Радянського Союзу, коли е, тіло Сталіна гнило там дуже довго, поки Політбюро розбиралось, що з тим робити. Ось, але не в цьому суть. Поки він живий, <laughs> і розбираємо ми, власне, його заяви, і, звісно ж, нас цікавить те, що він сказав з приводу України, тому що, ну, першого вересня закінчився черговий потужний двотижневий ультиматум від Дональда Трампа. Я нагадаю, він казав, що якщо за ці два тижні не відбудеться якась зустріч, не відбудеться зрушення в переговорному процесі, то він подивиться, хто в цьому винен, і накаже, жорстоко накаже, або не накаже. Ну, подивиться, що з цим робити. От він подивився і вирішив дивитись далі, бо якось ще, ще непонятно, що розмита картинка, неясна. До нього запитали, якщо не буде жодної заяви про зустріч Путіна і Зеленського, якими будуть наслідки?
І Трамп, в принципі, повторив те, що він е, говорить завжди, те, що він зміг пригадати, принаймні, незважаючи на свою старечу деменцію. Каже: подивимось, що станеться, подивимось, що вони зроблять і що буде далі. Я дуже уважно за цим стежу. Минулого тижня вони втратили сім тисяч між двома країнами, сім тисяч триста тринадцять військових, якщо бути більш точним, без жодної причини. І це росіяни, і це українці. Але знаєте, вони солдати, я хочу, щоб це закінчилось. Ну от як всерйоз можна аналізувати цей набір слів? Це дослівний переклад того, що він сказав. Це так само погано звучало і англійською мовою. Малосвязна маячня. Журналіст також уточнив, чи спілкувався він з Путіним минулого тижня. Трамп сказав, що не розмовляв з ним, але дізнався речі, які будуть дуже цікавими. Думаю, впродовж найближчих днів ви дізнаєтесь. Мені ці його фрази дуже сильно нагадують такі а, приколи в інтернетах, які називаються «Як зацікавити дурачка», коли там відбувається якась зациклена картинка, у якої немає кінця, там гіфка, наприклад, чи картинка, яка імітує відео, і от людина клікає, така ех, і знову потім після цього на це попадається. А так само і зараз я переконаний, що деякі журналісти от сьогодні, коли я буду давати коментарі, будуть питати, а що ж Трамп міг дізнатись? А що ж буде через е, ці кілька днів? А що ж ми можемо таке дізнатись? І кожен божий раз, кожен божий раз буде записувати відео якийсь Тарас і розповідати про те, що от зараз Трамп як навалить потужності. Дізнались там американці про якусь там економічну слабкість Росії, вони розвалюються, занепадають. Щас, от цього разу ці два-три тижні, це справжні два-три тижні, а не аби що. Ух! А, також Трамп говорив про те, що він Нацгвардію в Чикаго хоче ввести. Це не настільки важливо для нас, але суть в тому, що суд уже визнав незаконним введення Нацгвардії в Лос-Анджелес. Подивимось, як взагалі їхня система буде створювати для нього ці наслідки. Взагалі суди можуть зараз почати дуже сильно косити його владу, якщо ще й ухвалять скасування мит. Він каже, що це перетворить Штати на країну третього світу, але поки що на країну третього світу Штати перетворює виключно Дональд Трамп. Тому що те, що він з ними робить, це, це просто жахливо. Це не в кожній африканській диктатурі таке можна побачити. Але знаєте, ну тут мене нічого сильно не здивувало, та особливою цинічністю і безхребетністю, мені здається, виділилась заява про Урсулу фон дер Ляєн, коли журналісти його запитали, чи знає він, що її літак глушили.
що це робили росіяни, і вона, типу, ну, могла навіть загинути. І Трамп сказав, що е, хто турбує НАТО, ну ніхто не знає, звідки воно взялося, але вони тільки забрали у неї можливість користуватись телефоном, розумієте? Іноді це добре, якби це сталося зі мною, я був би щасливий. Ось так він ставиться до того, що росіяни ребом глушили літак е, представниці союзників НАТО. Вона могла загинути, і Трамп каже: клас, супер, робіть так далі. Ну, тобто ви розумієте, наскільки у росіян зараз розв'язані руки. Трамп не просто розв'язав росіянам руки, він ще й дав їм в одну руку пістолет, в іншу мачете і сказав: давай, давай, запустив в кімнату з е, беззахисними панденятами і сказав: роби тут, що хочеш, божевільний ти маніяк. От, запитали його також про великий військовий парад, на якому в тому числі, окрім е, Сі Цзіньпіна і Путіна, е, присутній був Кім Чен Ин. В той момент він ще не розпочався. Е, от його запитали, чи вважаєте ви, що ці країни намагаються стати противагою США? Ну, що якби очевидно, так, вони цього, блін, навіть не приховують. Але Трамп каже, ні. Китаю потрібні ми, і в мене чудові стосунки з президентом Сі, як ви знаєте. Не знаємо. Не знаємо, чи можна вважати чудовими стосунки з людиною, яка тобі щодня харкає в обличчя. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Можливо, комусь це подобається, я просто не знаю. Але Китаю ми потрібні набагато більше, ніж вони нам. І ні, я цього зовсім не бачу. І в мене дуже хороша зустріч була з Путіним кілька тижнів тому знову. Побачимо ми, чи буде з цього якийсь результат. А потім, якщо ні, то займемо якусь позицію. І я навіть знаю, яка це буде позиція. Це буде е, позиція з собакою мордою вниз перед Путіним. От, е, після цього він ще розродився дописом в своїй мережі Truth Social. Також про парад, тому що, звісно ж, його в цій всій історії найбільше зацікавив парад. І в цьому дописі він сказав, що буде дивитись про, буде дивитись на цей парад і сподівається, що Сі Цзіньпін згадає там про кров і великий внесок Сполучених Штатів Америки в свободу, в китайську боротьбу <laughs> проти загарбників, що Сі вшанує мужність і жертв американських військових.
І також написав, що просить передати найтепліші вітання Владимиру Путіну та Кім Чен Ину, поки вони змовляються проти Сполучених Штатів Америки. І ні, це, це не прикол. Це не прикол, це прям його допис. От, а парад. Що ж було на параді? На параді все було, ну, досить гротескно і масштабно. Сі Цзіньпін в оточенні Кім Чен Ина і Путіна. Вони разом були таким триумвіратом, разом заходили на прийом цього а, параду. От вони собою особлю-, особлювали цю вісь зла, яка вже нічого не боїться, яка не ховається і відвер-, відверто робить свої заяви. Кім Чен Ин, який мав би бути в абсолютній світовій ізоляції, тепер є цілком собі рукопожатним, особливо після того, як Трамп прийняв Путіна. І він показує те, що якою б не була погана економічна ситуація в країні, якщо ти будуєш закритий авторитарний режим і силові структури тобі підкоряються, і якщо в тебе є ядерна зброя, то цей режим може бути життєздатним довгі роки, а то й десятиліття. Це я до того, що рано хоронити, на жаль, Російську Федерацію і спиратись на там економічні причини, обґрунтовуючи те, чому війна може швидко закінчитись. Путін, очевидно, налаштований грати вдовгу. І те, як вони закручують гайки всередині Р Ф, прямо на це вказує. А, величезна кількість зброї була, сучасної зброї, незрозуміло, наскільки вона працює, але, як на мене, все ж таки вже давно китайське це не синонім неякісного. Вони наворували багато дечого, зробили свої аналоги, навіть лазерну зброю презентували, знову ж таки, наскільки вона ефективна, не зрозуміло, але те, що такі розробки є, це, це не може сильно радувати. Ну і крім інших таких масштабних моментів, що варто відзначити. Перше, що там також був присутній на параді президент Ірану Масуд Пезешкіан. Тобто прям всі хлопці в зборі, вся команда для завоювання світу ось прям готова в одному місці. І екс-прем'єр Японії Якіро Хатояма були присутніми, але він, думаю, суто як вже з доброї волі висловив в цьому плані. А із кумедного мені дуже <laughs> сподобалась, не знаю, зустріч Кім Чен Ина і Лукашенка. Це от прям такі, вони настільки органічно виглядають разом, що їм потрібно зробити якесь гумористичне диктаторське шоу на Ютубі, я не знаю, тому що це прям Біба і Боба, ніяк інакше не назвеш, але якби і одного Біби, і вже в іншого Боби, ну принаймні на території розміщена ядерна зброя. В такому світі ми живемо за такого лідерства Сполучених Штатів Америки. І я переконаний, що Трамп цей парад дивився. Це от прям до гадалки не ходи, це точно було. І знаєте, я думаю, що в порівнянні з його жалюгідним парадом, який він влаштовував в Сполучених Штатах Америки, ну, у нього мав статись інсульт дупи після того, що він побачив. Тому що, ну, авторитарні, справжні авторитарні режими вміють такі ух, потужні, масштабні речі робити, такі паради організовувати. А він, ну, витягнув армію свою, зганьбив її просто публічно, знищив її престиж. А тут ще й на фоні оцього позориська, яке вони показали, інші американці, коли подивляться, інші вороги там Сполучених Штатів Америки, коли подивляться, подумають: боже, та що ж від тих штатів залишилось? Ой, тому, друзі, на жаль, на жаль, сьогодні поки що хороших новин з міжнародної арени немає, але, можливо, вони з'являться ввечері. Як ви знаєте, тут на каналі буде стрім, не пропускайте його, все обов'язково обговоримо з вами. Тому готуйте питання, пишіть коментарі під цим відео, ставте вподобайки, підписуйтесь, якщо ще не підписані. Якщо вже підтримали Сили оборони України, то можете підтримати цей, цей канал за реквізитами в описі до відео або за ку ар-кодом ось тут на екрані. А поки не прощаємось.